Всім привітики! Ви на каналі Блискавичні кози, і сьогодні трохи розповімо про купівлю кіз. Ми теж купували своїх кіз, як ви знаєте, взагалі майже всіх. На різних сторінках, наприклад, там OLX, різні там інші сторінки. І тобто купуємо там. Але краще всього, от якщо так сказати, краще всього купувати кози на фермах. Чому ж на фермах їх продають? Скоріше всього, на фермах їх продають, тому що, розумієте, на фермі є, мабуть, спеціальна досить кіз. Тобто, що, наприклад, їм там треба 100 кіз, все. Якщо ще є козенята, вони вже не влазять, їх треба десь продати. Або виростити з них козу і так же само цим же способом продати. Чому вигодніше брати кіз на фермах? Розповідаю, тому що якщо ви збираєтеся вести свою козоферму, там буде вигодніше. Ви туди зразу приїжджаєте, купуєте по 5-6 кіз. А якщо ви приїдете до одної людини, ви можете купити максимум це одну козу. Більше ні. І значить, якщо ви точно хочете тримати свою козоферму, і ви хочете хороші удойні кози, щоб вони давали багато молока, треба не жаліти на них грошей. Самі кращі, як кажуть, це порода заазенська. Але я теж так вважаю, але теж можна так подумати, що і альпійська, і нубійська порода теж є хорошою. І так само і ламанча. Чому ж? Альпійська і ламанча теж дають досить багато молока. Як я хочу додати вам, а нубійська, в неї найбільша жирність молока, яка регулюється до 8% жирності. Тобто дуже велика жирність, яка, розумієте, що сир з неї можна зробити найкращий. Тобто, якщо ми візьмемо заагенську козу і зробити сир, ви берете, наприклад, там 10 літрів там молока, і у вас виходить там, наприклад, пів кілограма сиру. Так же само, якщо взяти нашу ж нубійську козу і взяти 5 літрів молока, то в неї так же само вийде пів кілограма сиру. Чому ж так? Тому що вихід сиру залежить від жирності молока. Чим більше жирність молока, чим більше вихід сиру. Тобто багато козоводів купляють і заазенські, і нубійські кози для того, щоб, як би то сказано, розмежовувати молоко, розмішувати, тобто, щоб воно було такої, як би то сказано, середньої процентності, і з неї виходив хороший сир. Також при купівлі кози багато хто і знайомих, і взагалі багато фермерів, та взагалі всі розказують, що треба їхати обов'язково з ветеринаром. Чому ж треба це робити? Тому що у кіз можуть збрехати про вік. Так само ветеринар може визначити, по її копитам подивитися, по її зубам, і також хоча б якось подивитися зовні, чи здорова коза, яка вона по собі. Саме перше, на що треба свою увагу приділити, це на зуби. Зуби – це, як би сказано, показатель їхнього, як би сказано, року. Тобто, перший рік зуби геть молоді, гарні, а потім вони стають все хужіші і хужіші. Тобто, чим старіша коза, чим хужіші в неї зуби. І на це треба звернути увагу. Тому чому просять <laughs> з ветеринаром туди ходити? Тому що вас можуть надурити з віком кози. Багато хто розповідав, що так же само приїхали на ферму, хотіли взяти козу і от все-таки зібралися, взяли ту козу. Сказали, що коза за четвертим окотом, а виявилося, що вона геть не за четвертим окотом, а вже за шостим або восьмим окотом, тобто десь сьомий окіт. Так же само ще одні люди нам розповідали, що взяли те саме козу. Сказали, молода кізочка, все добре, а приїхав ветеринар, сказав, що ж ви взяли таку козу? Їй вже хто знає скільки років, тобто, що нема смисла брати такі кози, які, наприклад, там уже аж за восьмим, за десятим окотом. Чому ж я так кажу? Тому що у кіз, як би це сказано, такий період їхньої молочності іде. Спочатку перший окіт, розумієте, що треба ожидати від кози, що багато молока вона не дасть. Уже за другим окотом вона, звичайно, трохи підбавляє своє молочко, але ж розумієте, що не повністю. А от уже за третім окотом у неї є найбільша молочність і це її максимум. Тобто, саме краще купляти козу за другим, за третім окотом. Це дуже добре, тому що тоді якраз найбільша молочність. А потім, звичайно, ще пару років у кози стабільне це молоко йде за четвертим, за п'ятим окотом. А потім, звичайно, уже починає зменшуватися. Як буде сказано, що старша коза, то менше в неї молока. От такі справи. Зрозумійте мені правильно, чому я сказала бути дуже сильно обережними на всяких таких сайтах, OLX, інші сайти. Я не знаю, яка у вас країна, яка у вас область, у вас, мабуть, інші сайти, тому я про це і говорю.
На таких сторінках, ще раз ж кажу, можна наткнутися на погану козу. Вам можуть розказати і те, що вона дає 5 літрів молока, а потім, як привезеш, може вона давати навіть 2 літри молока. Чого ж так? Тому що буває, люди, звичайно, спеціально козу сутки не доять. Це теж дуже сильно смішно, як я хочу зробити і сказати. Це, ну розумієте, це так набрехати людині. У нас, правда кажучи, такого не було. Але таке можуть зробити. Тому, якщо ви їдете дивитися на козу, ні в якому разі не кажіть, там, що ви завтра приїдете, або там приїдете там на вечірню дойку. Так же само вони можуть пропустити або обідішню, або ранішню дойку. І, звичайно ж, молочко добавиться. Це все піде в плюс їм. Але теж, звичайно, хочу запримітити, коли коза тільки приїхала, у неї може набагато зменшитися молока. Так що те, що вам сказали, наприклад, що коза дає 4 літри, а як приїхала, то вона 2,5 дає, це вполне возможно. Молоко може різко впасти, тому що, розумієте, вона приїхала до інших господарів, може змінитися погода, от із-за всіх таких рис змінюється молоко в кози. Коли ви приїжджаєте брати козу, саме перше, на що треба звернути увагу, ще раз ж кажу, це на її молоко. Треба випити це молоко, понюхати його, чи немає в нього стороннього запаху, все таке. Але саме перше, те, що ви маєте зробити, от бачите, от у кози, ось показую ось на білці, в неї ось є ось роги, отут, ось бачите, ось на лобі, треба потерти, і ви дізнаєтесь її настоящий запах. Тобто, якщо ви потерли, вона пахне, значить все. Звичайно, тільки дивіться, щоб у вас не були грязні руки. Тому що коза, звичайно, якщо її погладити, може бути сторонній запах. Це я кажу одразу, в багатьох кіз таке є. По случайності полежали там на грязному, розумієте, там в своїх какашках, по випадковості все, цей запах уже безпечно. Але іменно на молоко треба пробувати його і нюхати, ще раз ж кажу. Бо, звичайно, молоко може мати і геть другий запах. Тому, якщо ви хочете купити собі козу, будьте уважні і звертайте свою увагу на такі, як би сказано, мелочі, але вони дуже важливі, як буде сказано, щоб купити хорошу козу, щоб потім ви не жаліли і не хотіли її повернути.
Але також ще одне скажу: звертайте увагу на її ухоженість. Копитця, чи підрізані копитця, чи немає в неї такої аж великої шерсті. Також при покупці кози саме краще купляти козу з величенькими дійками. Тому що якщо дуже сильно маленькі дійчки і ви хочете доїти, особливо вручну, це недопустимий варіант, тому що це буде дуже сильно важко, я вам ще раз скажу. У нас є такі ось дві ось кози, ось Катька і Лана. Їх, ну розумієте, якщо так з великими дійками можна швидко здоїти, то так, а з ними приходиться трохи повозитись. Але може в когось маленький там пальці, не, вибачте, скажу так, або комусь удобніше доїти таку козу, то це, звичайно, у всіх свої принципи. А ми будемо з вами вже прощатися. Надіюся, ви купите собі хорошу козу. До зустрічі! Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки і коментуйте відео. Якщо ще є якісь питання, пишіть в коментарях, як завжди, відповімо.